Ну що я скажу, поки що подобається. Поки що подобається. Зараз догорить, то все закриємо. То все закриємо. Ну, шкода, що ще знизу нема. І все. Автоматика працює. То все закриваємо. Я вже вон в красивому одязі. Вже біжу на роботу. І що? І собі буде воно собі до завтра собі тут працювати. Тепер вже жінці не треба бігати, підкидати по одному, два, три, п'ять полін. Все. Хай догорає. Ще мене пару хвилин є, хвилин 10-15. І все. Ну, оце, звісно, прелість в цьому. Незрівнянна прелість. Витопив і пішов собі по своїх справах. І не переживаєш, що виключать світло чи ще щось. Та ти що?